Всім привіт! Сьогодні розкажу про новий token sale на CoinList від проекту Bitlayer. На мою думку, цей sale вартий нашої уваги, я сам планую в нього проінвестувати і відповідно поділюсь цією інформацією з вами. Якщо коротко та по-простому, то CoinList така собі платформа, біржа, на якій проекти виходять зі своїм сейлом і продають свої токени нам перед їхнім майбутнім лістингом. CoinList дуже славився у двадцятому-двадцять першому році, тоді проекти, які виходили своїм сейлом через CoinList, в подальшому на лістингу давали десятки іксів. Але такі часи минули і зараз вже останні роки все зовсім по-іншому. І бувають проекти, з якими ти не лише нічого не заробиш, а ще й зайдеш в мінус. Тому нам потрібно робити власний research та дивитися, наскільки цей проект хороший, які в нього метрики і так далі. І серед останніх проектів, які виходили, наприклад, у двадцять п'ятому році на CoinList, я можу виділити Violet Connect, тому що ми в цей проект інвестували. Я писав про це в телеграм-каналі, і після чого на лістингу ми продавали цей токен практично в ікс два, хтось продав там по тридцять п'ять центів, хтось продав і по сорок центів, відповідно зробив ікс два до своєї суми інвестицій. Після чого, як можемо побачити на графіку, токен виріс більше як, вже коштував більше як один долар, але я сумніваюся, що хтось з CoinList, з того сейлу, що ми купляли, дотримав місяць часу, щоб продати по такій ціні. Тим не менш, продати навіть по сорок центів і зробити ікс два до своїх вкладень, на мою думку, це ще чудовий результат. Якщо bitlayer дасть нам такий самий результат, це буде дуже і дуже добре. А зараз у нас на сейлі проекту bitlayer, вони також продають свої токени по оцінці двісті мільйонів еф ді ві, і ми будемо очікувати від нього таких самих результатів, як дав нам Violet Connect. Якщо коротко про сам bitlayer, то це є ель два рішення для масштабування біткоїна, так само як і Arbitrum там, чи Linea для ель два на ефіріумі, то bitlayer є саме для біткоїна. Але це є і ві ем-сумісний блокчейн, його також можна додати в MetaMask, і після чого скористатись нативним бріджем, забріджити свій біткоін і після чого користуватися різними там дексами, DeFi, ен еф ті і тому подібне, чого немає в самій мережі біткоїна. Погодьтесь, вроді звучить це все цікаво, але нам потрібно зрозуміти, чи на ділі це цікаво самим власникам біткоїна. Тому тут нам потрібно подивитися вже на статистику проекту, наприклад, навіть на їхні соцмережі, чи по тому, як зараз користуються їхньою мережою. Якщо по соцмережах візьмемо, до прикладу, Twitter, то можемо побачити, що у них вже більше дев'ятсот тисяч підписників, хоча зрозуміло, що тут більшість боти, але тим не менш у них Twitter досить активний і Twitter score у них, якщо не помиляюсь, шістдесят дев'ять. А це досить хороший результат, зважаючи на те, що вони білдяться з двадцять третього року. Далі по статистиці у них чотириста тринадцять мільйонів доларів ті ві ел та непогані показники по активності мережі. Хоча зараз у проекту є трошки фат через те, що ходять чутки, що інвестори продавали свої токени через о ті сі. Це я також можу підтвердити і тим, що bitlayer рік тому приблизно пропонували інфлюенсерам зайти по трішки більшій оцінці, але там ще були якби локи, розлоки, І це зовсім було не те, що зараз пропонує CoinList. А через CoinList вони нам пропонують зайти по двісті мільйонів F D V, тобто ціна токена буде двадцять центів, і дають нам сто відсотків розлок на лістингу. І якраз саме умова, те, що буде сто відсотків розлок на лістингу, це досить переконливо, попри навіть той же F U D. Я думаю, що це хороша угода, яку можна розглянути. Щодо лістингу, то вони обіцяють його провести в к'ю три періоді двадцять п'ятого року. Тобто лістинг повинен відбутися до кінця вересня, хоча я думаю, що лістинг буде вже в серпні. Зараз досить сприятливий ринок, біткоін на своїх локальних хаях, я не бачу причин, чому затягувати. Але також варто розуміти, що вони запросто можуть перенести свій лістинг і на к'ю чотири період року. Так вже багато проєктів робили, і для них то не буде проблемою. Так, трішки по метриках: ми купляємо токен по двадцять центів по оцінці двісті мільйонів F D V, тобто загальна емісія токенів буде один мільярд і оцінка проєкту двісті мільйонів F D V, і звідси у нас ціна в двадцять центів. На сейлі нам продають два відсотки від загальної емісії токенів, це двадцять мільйонів токенів B T R. Далі у нас те, що буде сто відсотків розлок на T G E, тобто сто відсотків своїх токенів ми отримаємо на лістингу. Проінвестувати ми можемо від ста доларів і до двох мільйонів. Закидати ми можемо або U S D T, або U S D C в мережі E R C двадцять. І розподілення токенів буде за системою Filling Up from the Bottom. Якщо коротко та по-простому об'яснити, як працює ця система, в цьому нам допоможе ось ця картинка. Наприклад, цей sale буде збирати десять мільйонів доларів, уявімо. Якщо в цьому сейлі буде дуже багато бажаючих, хтось там закине тисячу двісті доларів, хтось сімсот, хтось п'ять тисяч, а будуть такі користувачі, які закинуть і сто тисяч доларів. І, наприклад, якщо буде висока передпідписка, маю на увазі, sale збирає десять мільйонів доларів, а закинуть цей sale сто мільйонів доларів, то потрібно буде якось справедливо між всіма розділити ці десять мільйонів. Відповідно, тоді CoinList заповнює менші суми інвестицій, йде від менших сум до більших, і допоки він не дійде до тієї суми, яку він вже вище не зможе підняти. Тобто користувач один він повністю заповнить, тому що середнє значення буде дві тисячі чотириста. Тобто користувач два він закинув, наприклад, дві тисячі п'ятсот, сто доларів він отримає назад, а на дві тисячі чотириста він отримає цю алокацію в токенах B T R. Так само і користувач три, він проінвестував три тисячі п'ятсот, тисячу сто він отримає назад, а на дві тисячі чотириста він отримає алокацію. Користувач чотири, він проінвестував всього сімсот, і він на ці всі сімсот отримає алокацію. І загалом з цього можна зрозуміти, що ми в будь-якому випадку отримуємо на свій аккаунт алокацію, але просто залежить все від того, чи ми отримуємо її на повну суму, якщо ви захочете проінвестувати там, наприклад, до декілька тисяч доларів. І тут в сейлі bitlayer по очікуваннях це ми зможемо отримати на один аккаунт алокації не більше як на одну тисячу доларів. Тож давайте зробимо цю інвестицію, але спершу я зроблю такий невеличкий туторіал для новачків та для тих, хто має проблеми з верифікацією. Покажу, як пройти реєстрацію, там це зрозуміло, та як пройти верифікацію на біржі CoinList, щоб це все вас прийняли швидко та не було ніяких проблем.
Тому що якщо ви введете якісь дані неправильно, то вас може перекинути на ручну верифікацію, і це може зайняти декілька днів, і не факт, що вам її підтвердять. Хто вже пробував це робити та має якісь проблеми з тим, той розуміє, про що я говорю, а хто ще навіть нічого тут не робив, то просто дивимось та повторюємо. Тож переходимо на біржу CoinList, посилання, до речі, залишу в описі під цим відео, якщо потрібно, та будемо проходити реєстрацію та верифікацію. Тож перейшли, вводимо свою електронну адресу, придумуємо собі надійний пароль та натискаємо на кнопку «Створити аккаунт». Там вас далі попросить підтвердити свою реєстрацію через електронну адресу, переходите, логіните свій аккаунт і далі вас попросить система підтвердити двофакторну ідентифікацію. Для цього скачуємо додаток Google Ідентифікатор, він є в App Store, там Google Play, в цьому проблем немає. Ось такий додаток, качаєте його, далі тут натискаємо далі. В цьому додатку просто скануєте ку ар-код ось такий і підтверджуєте свою двофакторну ідентифікацію з допомогою кода, який генерує той додаток. Ось тут вписуєте цей код та натискаєте підтвердити. Далі система просить нас пройти верифікацію, зараз перейдемо сюди, але хочу сказати, що CoinList віднедавна має свій мобільний додаток, тому, можливо, для когось це буде зручніше, просто перейшли, скачали додаток і все це виконуєте вже в мобільному додатку. Тут обираємо, що ми не є резидентом США, та натискаємо далі. І тепер нам тут детально потрібно прописати свої дані. Але для того, щоб ми не наробили помилок, давайте спершу сформуємо виписку з банку, в якій є якраз всі ваші дані, по де ви проживаєте і так далі, щоб це все сюди вписати без жодних помилок і щоб все збігалося з тією випискою, тому що вона нам потім також знадобиться, ми її будемо загружати як підтвердження нашого місця проживання. Як саме створити цю виписку, я покажу на прикладі Монобанку. Заходимо в свій мобільний додаток та натискаємо на свою карту. Далі опускаємось до самого низу та обираємо надіслати виписку за картою. І тут обираємо обов'язково мову англійська, період можна взяти, наприклад, за декілька днів, та обираємо тип файлу. Нехай це буде пі ді еф, та натискаємо продовжити. І ось тепер беремо ці всі дані з цієї виписки та прописуємо тут вашу адресу, номер будинку, наприклад, місто, область. Далі тут також обираємо Україна, національність також Україна. І країна, де ви народились, також Україна, але якщо в когось це по-іншому, то обирайте країну, де, яка відповідає вашим даним. І в кінці пишемо поштовий індекс вашого місця проживання та натискаємо далі. І тут я рекомендую, ми можемо вибрати, що ми є самозайняті або, до прикладу, студент, тому що якщо вибрати, що ви працюєте на роботі, отримуєте якусь зарплату, вас попросять далі довідку по доходах. Тому саме легше, наприклад, взяти самозайнятий. Тут можемо обрати, що ми, наприклад, є інвестором. Тут пишемо, скільки часу ми цим займаємось, наприклад, там п'ять років. Назву вашого бізнесу ви можете придумати тут, наприклад, будь-що. Наприклад, можете написати своє ім'я, прізвище. Назву вашого бізнесу можете, до прикладу, написати своє ім'я, прізвище. І далі в індустрії можна обрати, до прикладу, блокчейн та віртуальні активи. І тут в кінці загружаємо виписку, яку ми раніше сформували, та натискаємо далі. І так само можна буде все пройти, якщо вибрати, що ви є студент. Там, мені здається, буде ще навіть легше. Тепер перейшли далі і обираємо, для чого нам цей рахунок.
Інвестиційні активності можна обрати, також обираємо, що для token sale нам цей рахунок. Все інше вже по своєму бажанню, наприклад, там трейдинг, стейкінг і так далі. Далі обираємо, скільки ми збираємося закидати на свій рахунок, тобто менше тисячі доларів від однієї до п'яти тисяч доларів, я, в принципі, стільки оберу. І останнє, це яка буде орієнтовна вартість вашого першого внеску. Якщо це менше тисячі доларів, то обираємо це менше тисячі доларів. І так далі. Тепер ми перейшли до самої верифікації, її ми можемо пройти за ай ді-картою, закордонним паспортом або водійським посвідченням. Я далі перейти не можу, так як в мене вже є аккаунт на CoinList, це просто тестовий аккаунт, на якому я вам все показую. Ви ж просто підключаєтесь через телефон, фоткаєте свій документ, який ви обрали, після чого включається камера, вам потрібно просто покрутити головою і все. Далі ваші документи йдуть на перевірку та очікуєте результат. Якщо все добре, то від десяти до тридцяти хвилин вам повинні підтвердити вашу верифікацію. Головне заповнювати приблизно, як я вам показував. Рекомендую обирати, що ви студент, і все там далі заповнювати. Далі, після того, як ви зайшли в свій профіль, натискаємо «Додати кошти» та будемо сюди закидати ю ес ді ті або ю ес ді сі в мережі і ар сі двадцять. Я можу порадити відправляти ю ес ді сі або ю ес ді ті з біржі MEXC або біржі O K X, тому що там комісія за вивід мережі і ар сі двадцять буде десь приблизно півтора долара, а на інших біржах це або п'ять, або десять доларів. Я щойно зробив вивід п'ятсот ю ес ді сі з біржі MEXC та буду очікувати, коли вони мені прийдуть. Так, депозит мені вже прийшов, і останнє, що нам залишилось зробити, це проінвестувати в цей новий token sale від проекту bitlayer. Тут на головній сторінці вже якраз є банер з цим token sale, натискаємо на перейти в нього. Натискаємо тут на Join Now. І тут обираємо суму, яку ми хочемо проінвестувати. Я обираю тут максимум, обираю те, що я буду інвестувати ю ес ді сі. І ще тут вводжу промокод Enaken. Що дає цей промокод, як говорять фаундери проекту, він дає збільшує шанси на отримання алокації. Хоча як це реалізовано, я не знаю. Тим не менше, ви можете просто ввести цей промокод та підтримати наш канал, тому що, як бачите, по назві цього промокоду його виділили саме під наш канал, для нашого ком'юніті, тож можете вводити, підтвердити це все та підтримати нас, відповідно, та й отримати більші шанси на отримання алокації, як говорять фаундери проекту. І тут ми маємо підтвердження, що ми зробили свою інвестицію. У мене, як ви бачите, їх дві, тому що я раніше вже закидав п'ятсот ю ес ді сі, сумарно у мене вже, можна сказати, тисячу доларів. Я закинув сюди, але я не думаю, що вся сума пройде, на якусь частину я отримаю рефанду. А яка саме сума пройде, буде відомо вже після цього сейлу, після сьомого серпня, там декілька днів вони це все підрахують і скажуть, на яку суму ви отримали повну алокацію і скільки ви отримаєте рефанду. А по всіх деталях далі я буду писати вже в телеграм-каналі, тож переходіть за посиланням, яке в описі під цим відео, та підписуйтесь, буде корисно. А так то на цьому все. Сподіваюсь, що я нічого не пропустив та все доступно вам об'яснив, тож поставте лайк, підпишіться на канал та нехай щастить.